А чому ви не святкуєте Пасху? Що таке Великдень? Коли він насправді святкується? Чи корисно читати християнські молитви для нас від християнського егрегора? Такі теми я підняла вчора на моєму прямому ефірі, на моєму YouTube-каналі Олена Регресолог. Хто хоче, заходьте, гляньте. Основна тема ще була це техніка зняття обмежень. Ну, не саме техніку я розказувала, але випадки, де я використовую цю техніку, сеанси. Так от, з приводу саме Паски, цих свят, кому ми насправді молимося в церкві, будь ласка, прочитайте коментар, який я зараз прикріпляю, просто ну краще не скажеш.